Hello Friendly, мене звати Денис Френдлі. В цьому відео ми вип'ємо з вами енергетик Prime. Prime ось цей зі смаком полуниці і кавуна. Пише полуниця і, і кавун смак. Більше тут все на англійському пише. Надіюся, мені цей смак сподобається. Полуниця кавун — це є прикольний смак, мав би бути, по ідеї. Тому давайте let's go зацінимо цей новий смак від Prime. Let's go. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде пити Energistic, Енергетик Prime зі смаком е, цього е, полуниці і кавуна. На, на, давайте відкривати хочеш наливати. Наливай, наливай, наливай. Так, давайте погнали, зацінимо цей енергетик. О. Наляпав. Поїхали. Ага, прозорий. Прозорий енергетик чи хімія. Вроді як я лизнув, була якась хімія. Хоча то все хімія. Ну нічого. Проста вода з додаванням полуниці кавуна. Ну да, хімію чути. Я, коротше, розказував у відосі, що я нечайно видалив відос, який я наперед знімав. Ну, що це означає? Що не треба наперед знімати, видно, відоси. Або треба, але я просто тоді в ту папку, я думав, що я все там переглянув, що я, що там нема нових відосів, що там тільки старі, які вже опубліковані. Взяв кнопочка видалити, все, з кошика видалилось повністю, наскрізь. А, діло в тому, що треба було переглядати. Тепер буду кожне відео переглядати, але наперед можна знімати. Та. Я думаю, нічого страшного, просто переглядай наперед, Деніс Френдлі, і все. І видаляй. А не все зараз видаляй. Коротше, допиваємо. Оцінка сім балів. сім балів, бо трошечки чути хімію, на вісім немає. Я очікував більше цього прайма. Чи може вісім ставити? Хай буде сім з плюсом, хоча нема тут плюса. Та не знаю, сім з плюсом.
Чути, коротше, хімію. Ставимо сім. Якби не було чути так сильно дуже хімію, я би поставив вісім. Так як хімія, то все-таки сім балів. Хоча полуниця, кавун мало би сподобатись, ну так собі. Так я очікував краще. Ну, що маємо, то маємо. Ось такий прайм. Там ще у мене один смак лишився. Останній прайм, я не знаю. Ну, той перший, що ми пили, він мені сподобався. Оцей такий собі. Тому ось такі справи. Мене звати, як завжди, Деніс Дружній. Дякую за перегляд цього відео. Всім удачі, всім пока, всім гарного дня. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, френдлі. Бувайте. Сам собі сказав френдлі чи що? Не знаю. Ось такий прайм. Чекайте. Ух. Та, це виход, вихід з організму. Добре, бувайте.